З яким містом України асоціюються такі значення? Будинок корабель, резиденція митрополитів, місто трьох культур. Місто Чернівці. Будинок корабель – це пам'ятка архітектури місцевого значення у Чернівцях. Дім корабель – це родзинка всіх архітектурних пам'яток Чернівців, яка розташована при перетині вулиць Головної та Шолом Алейхема. Це один з перших кам'яних будинків, споруджений наприкінці 19 століття. Резиденція митрополитів Буковини і Далмації – це пам'ятка архітектури, розташована у місті Чернівці. Комплекс збудований у 1864-1882 роках. З 24 серпня 1963 року є пам'яткою архітектури національного значення. 28 червня 2011 року на 35-й сесії Комітету ЮНЕСКО архітектурний ансамбль резиденції включили до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Чернівці гармонійно поєднують українську, румунську та австрійську культурні традиції, що відображаються в архітектурі, кухні та атмосфері міста. Це спадок багатонаціональної історії регіону і додає йому унікальної атмосфери мультикультурності та європейської витонченості. Панчішна фабрика, Корольов, лісопарки. Це місто Житомир. Панчішна фабрика – це бренд міста, адже житомирські шкарпетки популярні в Україні та за її межами. Житомирська панчішна фабрика – це колишнє підприємство легкої промисловості, зайняте в галузі виробництва та реалізації панчішно-шкарпеткових виробів. Фабрика почала працювати в 1935 році, а під час фашистської окупації вона була практично зруйнована і відновила роботу лише у 1948 році. Тепер це приватне акціонерне товариство «Екотекстиль». Також у Житомирі народився Сергій Павлович Корольов. Це конструктор, український радянський вчений у галузі ракетобудування та космонавтики школи академіка Михайла Кравчука, один із засновників практичної космонавтики, перший головний конструктор ракетно-космічних систем у СРСР. Саме він очолив ракетну програму СРСР. Під його керівництвом було запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі, здійснено перший політ людини в космос. Мова йде про політ Юрія Гагаріна.
Місто Житомир оточено густими лісами та парками, які забезпечують затишну атмосферу і гарні можливості для відпочинку на природі. Вони приваблюють як мешканців міста, так і туристів зі всієї України. Житомирська область займає перше місце по запасах лісових ресурсів, які становлять 750 тисяч гектарів. Для порівняння це три держави Люксембург. Деруни, Древлянський парк, річка Уж. Коростень. Древлянський парк – це природний парк, розташований у центрі міста Коростень на гранітних берегах річки Уж. Входить до топ-12 найкращих парків України. Тут зберігся природний ландшафт, виходи скельних порід та мальовнича флора. У світових виданнях ця природна зона має назву «Маленька Швейцарія». За своєю красою Древлянський парк може змагатися зі знаменитою Софіївкою в Умані, адже якщо Софіївка має штучний ландшафт, то Коростенський парк природний. Недарма парк має назву Древлянський, адже тут розташовано багато пам'яток. У вересні тут щорічно проходить міжнародний фестиваль дерунів. Саме з 2008 року зародилася нова історія славетного міста Коростень, яка додала йому особливого колориту та присвоїла звання столиці дерунів. І вже на першому фестивалі спекли величезний дерун, вага якого була 118 кілограм, і який увійшов до Книги рекордів України. Друзі, ми бачимо, що ви дивитесь наш канал без підписки. Всього незначна частина підписалася. Давайте це виправляти. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за цікавими випусками тестів та вікторин. Майже кожного дня ви отримаєте цікаве питання у стрічку новин і щотижня новий випуск. Щиро вдячні за підписку. А ми продовжимо. Знакова битва, пам'ятник коню, відьомська слава. Місто Конотоп. У 1659 році під Конотопом українське військо здобуло визначну перемогу над московською армією. Облога Конотопа тривала 70 днів. Оборону міста тримав 4000-ний козацький полк під керівництвом полковника Гуляницького. Це була одна із найблискучіших перемог в історії українського війська, і ця подія є важливим епізодом в історії боротьби за незалежність України.
Назва міста, за переказами, означає місце, де топнуть коні. Пам'ятний знак, присвячений коню, одному із символів міста, розташований у центрі Конотопа. Це один з небагатьох монументів, де головним є саме кінь, а не вершник. Конотоп часто асоціюється з відьмою завдяки знаменитій повісті Григорія Квітки Основ'яненка «Конотопська відьма». Це створило міфічний образ міста в українській культурі. Батьківщина мати, долина Троянд, буддійський храм. Місто Черкаси. Скульптором монументу Батьківщини матері є Галина Кальченко, яка була ученицею видатного скульптора Євгена Вікторовича Вучетича. Мешканці Черкас вважають, що їх батьківщина мати більш жива та неймовірно емоційна. З пагорба слави відкривається вид на долину Троянд. Назву парк отримав тому, що раніше цих квітів було в парку дуже багато. Зараз троянд залишилося небагато, проте долина Троянд – це прекрасне місце для відпочинку на траві, заняття спортом або просто прогулянок. Буддійський храм, храм Білого Лотоса – це найбільший в Європі буддійський храм, і він розташований саме у Черкасах. Тут функціонує школа бойових мистецтв. Відвідувачі мають можливість навчатися муайтай, основи самооборони, кунг-фу за вигаданою технікою лаоської школи, йозі, практикам правильного дихання, а також проведенням чайної церемонії. Яка ж неймовірна у нас Україна! Запрошуємо вас до перегляду перших двох випусків про міста України. Приємного перегляду!